Всіх вітаю, любі друзі! Це новий контент. Я провожу соціальний медексперимент. Суть ідеї на поверхні — це віяння моди, підлікуєм собі нерви, глядя на природу. Споглядання за комахою, спів пташині в лісі ефективно підлікує протікання в стрісі. А струнка співоча пісня й вигляд неповторний вплив на нервну систему робить благотворний. Вже втомились лікарі нам усім доводить, що від нервів всі хвороби на землі походять. Лікувальні ефекти, це ж усім понятно, наступають від прозріння, що це все безплатно, бо не кожна процедура тішить чоловіка. Краще психіка сприймає це відсутність чека. Складно вкластись буде нам в будь-які формати, що лікує нам природа, важко описати. Ось сидимо ми під дубочком, дивимось крізь пальці, як на росяній поляні зайці роблять зайців. Прилягли ми на лужочку в неймовірній тиші, споглядаєм, як у нірці миші роблять миші. На болоті, в очереті, де лиш співи пташок, черепашки вкрай повільно роблять черепашок. Отже, підіб'ємо разом підсумок загальний. Легко досягнути можна ефект лікувальний. Ні побічних результатів, ні проблем з жеванням, дуже складно получити передозування. Тож не дякуйте, бо дяка то є забагато. Прикріпляю в описанні номер своєї карти. Лісотерапію дозволено використовувати без рецепту дітям будь-якого віку та вагітним жінкам.